Добрий день! Мене звати Наталя. У цьому відео покажу, що у мене зараз квітне. І розповім, що роблю у червні, які кущі стрижу, які настоянки роблю. І покажу свою новинку – декоративний кущик куфея. Знаєте, як була зима, писала плани і думала, щось на сезон і те зроблю, і те перероблю. А сезон настав і не знаєш, за що хапатися. Впевнена, що так є у багатьох. Єдине, що тішить, це квіти. Грунтопокривна троянда Скарлет саме зараз набирає своєї краси, і квіти хоч маленькі, але їх дуже багато. І квітнути вона так буде до перших морозів. Пагони сланкі, такі довгі. Ну, краса, а не троянда. А поруч, полюбуйтесь, хоста Голд стандарт. Ну, не чудова. Листя, гляньте, яке велике, округле і золотисте з ніжне-зеленими краєчками. Заквітла юкка. 2 роки гальмувала, тільки нарощувала розетки. А навесні я розсердилася і повиривала їх, залишивши тільки 3. І от вона, напевно, злякалась і випустила такий квітонос, він вище за мене. Гляньте, яка велика, такі кожна квіточка, як корона. Відквітли вейгели і поки ще не пізно почистила ці кущі. Подивіться, як виглядає листячко на молодих пагонах, весь пагін в листочках і листочки гарного насиченого кольору. А ось як виглядає пагін вже другого і третього року. Листя по краях такі ніби як хворенькі, а на кінцях взагалі ось такі сухі штурпаки. Звісно, такі гілки я повирізала. Бачите самі, суха гілка, трішки листя і квіту майже не було. А так, нехай за літо наростуть молоді, підготуються до зими, та й кущ буде краще провітрюватися і виглядатиме естетично. Аналогічно і на цьому кущі вейгели, якщо не помиляюсь, Нана Варіагата називається сорт. Дуже чітко видно пагони з молодим листячком, таке ніжно-салатове і насичена яскрава зелена серединка. І весь пагін вкритий листям. А ось гілки більш старіші, таке вже і колір тьмяніший, і багато, скажімо так, лисих гілок, гілок, на яких уже не росте листя. Їх я буду вирізати прямо під корінь, щоб кущ омолодити. І на наступний рік він виглядав дійсно гарнішим і мав більше цвіту.
Так само омолодила і кущі троянд. Ось, наприклад, Розаріум Ютерзен. Коли відцвіла перша хвиля, я повирізала дійсно старі пагони. Залишила 7 сильних молодих і бачу, що вона вже почала другу хвилю квітування. Бусково-синім кольором цвіте котовник Six Hill Giant. Перекладається як велетень шести пагорбів. Така цікава назва і дійсно великі розлогі кущі. Можливо, навіть занадто розлогі, бо прямо розвалюються. І ще день-два вони вже можна буде і їх обрізати. Обрізати буду десь приблизно наполовину. Також придам форму ось цьому кущику бруслина Форчуна. Формую її, бачите, в такі, скажімо так, ніби як переплетені стовбурці, кулька на переплетених стовбурцях. Бачила під кафешкою в горщику і мені дуже сподобалось. Тому пообстригала нижні гілочки, оголила, як то кажуть, ніжки, і систематично обстригаю у вигляді кульки крону. Відквітла шавлія Корадонна, я не спішила обрізати, ще хотіла, щоб насіннячко нападало в ґрунт і, можливо, буде самосів. А обстригати буду десь приблизно наполовину. Спробую поживцювати обрізані пагінці. І покажу, як висадила рослинку, така ґрунтопокривна піщанка аренарія, яку я висіяла з насіння цього року. Цей кущик обстригла бруслини, хоч він і маленький, але теж хочу придати йому форму кулі. А тут, як ви бачите, примулка змагається за місце під сонцем з горлянкою, з живучкою, хто кого переможе. І хочу вам показати астильбу. Астильба малесенький кущик, я не знаю, чи вона малесенька, бо вона якась мінічка сорт, це мені подарувала подруга. Але гляньте, який чудовий колір. Колір прямо такий червоно-малиновий, насичений колір. І я сподіваюся, це я висила цієї весни, і я сподіваюся, що на наступну вже весну вона себе покаже більш так якось яскравіше. В ногах у астильби весь ґрунт, ви бачите, затягнутий плющем, це мені дуже подобається. І ось посконник, по-українськи сідач, весь на бутонах. Така цікава рослина, на зиму я його обрізала прямо майже до ґрунту, залишала 2-3 см. І ось як він вже має висоту сантиметрів 70-80, як він гарно наріс. Не встигла я відійти від цього квітника на наступний, прилетів наш сусід лелека. Ми вчора покосили, і він ходить, шукає, чи нема де якихось гілок чи якогось сіна, щоб хапанути собі до гнізда. В нього зараз двоє маленьких лелеченят. Тому, не знаю, тут він сьогодні нічого не знайде, бо косила я газонокосаркою з боксом, в якій збиралась трава, і я мульчувала собі полуниці, грядку з полуницями. Передню частину цього квітника я засадила ґрунтопокривниками, які хотіла бачити в біло-блакитних таких кольорах. Біле тут давала хоста, ясколка, алісум і бруслина форчуна. А блакитний, такий бусково-блакитний, мав дати дзвіночок карпатський і шавлія мускатна П'ємонт. Її я 2 роки тому висаджувала з насіння. Гляньте, який колір гарний, ніжний. І подивіться, знаєте, як зуби кобри, ось такі квіточки цікаві. Ну, скажімо так, колір не є яскравий і листя не якесь таке показне. Ну, але вона мені все одно подобається своїм запахом, ароматом. А це цей дзвоник карпатський. Коли я його показала, декотрі дописувачі написали, що це, скоріш за все, персоколисний, хоча є і низенький, дійсно, як карпатський дзвоник. Видно, у пачці була суміш цих дзвоників. Так мені пощастило, скажімо так. Теж обрізаю на 50% ці кущики і сподіваюсь на другу хвилю квітнення. Дуже мені подобається ще один ґрунтопокривник – це тим'ян. Купувала я його восени маленькою куртинкою під назвою Ред карпет. Але тут червоним і не пахне, це далеко не Red. Але все одно він мені подобається. Він такий теж бускового кольору. І буду його розтягувати на всю цю площу, тому що купляла я малесенький, такий як сірникова коробочка був об'єм куртинки, а тепер гляньте, тут добрих 30 см в діаметрі. Далі йде барвінок малий, який я висадила цією весною. Гарно дуже блакитними квіточками цвів, і навіть якщо він відцвів, він все одно оцим таким блискучим глянцевим листям придає краси цій місцинці. А далі алісум. Алісум – це взагалі біла хмаринка така ніжна, сам собі сіється. Єдине, що коли вже побачу, що відквіт, буду його стригти. Ну і похвалюся своєю новиночкою. Куфея іссополисна. Це такий акуратний кущик невеликого розміру. Обіцяють, що буде гарно зберігати форму і не розвалюватися. І хоча квіточки маленькі, Є і блідорожеві, і темніші, і фіолетові. Не знаю, поки що я бачу, у мене якісь тільки бліді відтінки. Та під час квітнення цей кущик буде виглядати дуже ефектно, тому що цих квіточок має бути неймовірно багато і вони повинні повністю покрити кущ. Вирішила зробити композицію, посадила цих три кущика в горщик, дала їм бруслину форчуна як доповнювач до композиції. Виставила корою, скажімо так, корою вкрила ґрунт, щоб і замульчувати, і додати краси цій композиції. Взагалі поставлю на сонячне місце, тому що кажуть, що вона любить сонце, любить поливатися. Купила на ринку три таких кущика по 40 гривень. І буду дивитися, що ж це буде за краса, яку мені обіцяли. Вийшла у мене ось така композиція, поки що ще вона не є така показна, тому підписуйтесь на канал, будемо разом спостерігати, чи не обманули мене на ринку продавці. Ну і, звісно, червень – місяць ягід. Частину з них морожу цілими, або одразу з цукром блендерю, щоб взимку робити собі з творогом чи з кефіром. Варення і компоти ми не робимо, тому, зрештою, йде на настоянки. В 3-літрову банку ми накладаємо 2/3 або половину, скільки маємо помитих ягід. Додаємо склянку цукру і заливаємо доверху чи горілкою, чи самогонкою, що у вас є. Закриваємо пластмасовою кришечкою і ставимо в темне місце на кухні. Час від часу, там перших пару днів, ми калатаємо, щоб цукор добре розчинився. Ну, а потім воно собі стоїть десь декілька місяців, потім відносимо в підвал. Ось і весь рецепт. Оце я вам показую, ми робили з черешні, з такої темної черешні. Подивіться, як за 3 тижні воно натягнуло. Недавно ми робили зі смородини, з вишні, зараз будемо робити з малини. Так, ягоди є, квіти є, сонце, є все, що мало би тішити. Єдине, чого немає, це того, чого хочеться найбільше – перемоги рідних і близьких поруч. Тому я вам бажаю миру і спокою. Я вдячна вам за перегляд і буду вдячна за коментарі і вподобайки.